Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – арифметичні обчислення. Ми продовжуємо попередню тему і сьогодні будемо дізнаватися про основні функції обрахунку в табличному процесорі Excel, а також виконаємо практичне завдання. Давайте пригадаємо, чи доводилося вам визначати суму чи середнє арифметичне значень серед деякого набору чисел, до прикладу, на уроках математики. Що для цього робили? Вірно, для цього потрібно було додати всі числа і потім цю суму поділити на їх кількість. А як ви розумієте поняття максимальне та мінімальне значення серед даних деякого діапазону клітинок? Ну і свої приклади, до прикладу, наведіть. Вірно, максимальне і мінімальне – це мається на увазі найбільше число або найменше число із діапазону даних клітинок, яке там є. Ми з вами розглянемо ще одну задачу. В електронній таблиці вказано кількість, до прикладу, учнів та учениць перших 11 класів, як це показано нам в малюнку. І от для обчислення даного стовпчика потрібно в клітинку B14 ввести ось таку дуже довгу формулу B3, B4, плюс B5, плюс B6 і так до B13. Ця формула є дуже великою, незручною для введення, легко заплутатися, тому придумали спосіб спростити запис формули. А саме за допомогою використання функції sum, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинок. В результаті формула матиме наступний вигляд. Дорівнює sum в дужках діапазон клітинок від B13 до B3, що значно менше і простіше для введення. От, будь ласка, порівняйте ось цю формулу і ось оцю. Яку легше ввести? Яка легше? Звичайно, другий спосіб. Так, у шостому класі для обчислення в електронних таблицях буде використовуватись тільки 4 функції, з якими ми з вами будемо працювати. Це функція sum, функція average, max та min. Так, до прикладу, в таблиці нижче наведено призначення цих функцій. Отже, перша функція – це sum, це знаходження суми чисел у вказаному діапазоні клітин. Якщо ж функція average, то це функція середньоарифметичних чисел у вказаному діапазоні. Функція max – це знаходить максимальне число серед чисел, які будуть в діапазоні клітинок виділеному. І мін – це мінімальне, тобто найменше число в діапазоні цих клітинок, які виділені. Давайте погляньмо. Уведення вказаних функцій зручно виконувати таким чином. От на відео все показано. А саме розмістити табличний курсор у клітинку, де повинно розміщуватись результат обчислень, вибрати на стрічці у групі редагування вкладку «Основне» з списку кнопки «Автосума» і вибрати у списку ім'я потрібної функції. Все це ви бачили щойно на відео. Після вибору функції з поточну клітинку автоматично вставляється знак дорівнює ім'я функції, а також пара круглих дужок. Потім потрібно ввести всередину дужок потрібний діапазон клітинок. Але за замовчуванням бувають випадки, коли дана дія, а саме заповнення діапазону, автоматично здійснюється. Тому ми можемо перевірити, якщо це в нас влаштовує виділений діапазон, ми натискаємо Enter і таким чином автоматично відбувається сумування виконання функції, яку ми з вами обрали. Все досить просто і легко. Все це ми з вами будемо обов'язково пропрацьовувати під час практичного. Тепер давайте згадаємо, що таке взагалі математична модель і навіщо її створюють. Де саме ми ними користуємося? Правильно, математичною моделлю ми з вами користуємося в першу чергу на уроках математики, фізики, хімії і інших точних предметах. В даному випадку ви поки що користуєтесь лише на уроках математики. Які етапи створення математичної моделі? Спочатку ми визначаємо, що в нас є, визначаємо, що нам знайти і що нам потрібно, можливо, проміжні результати для того, щоб отримати позитивний результат. Так от, одним з основних призначень електронних таблиць є виконання математичних обчислень. Зазвичай для цього спочатку будують математичну модель, а саме математичну модель розв'язування задачі. Визначають вхідні дані та кінцеві результати задачі. Також математичні співвідношення використовують формули, рівняння, нерівності та багато іншого для виконання обчислень. Після цього визначають рядки, стовпці, клітинки електронної таблиці для розміщення вхідних, вихідних і проміжних даних, вводять потрібні дані та формули для обчислень. Тепер давайте розглянемо ці дії на прикладі розв'язування задачі, яку наведено на відео.
У магазині купили 20 зошитів за ціною 19,15 гривні, 10 олівців та за ціною 15,15 гривень і 15 сотих і 5 ластиків за ціною 5,24. Потрібно обчислити загальну кількість купленого товару та його загальну вартість. Все це ми споглядали з вами виконання на попередньому уроці, а зараз більш детально будемо визначати. Отже, в нас є вхідні дані. В задачі є кількість трьох видів товарів – зошити, олівці і ластики. Це діапазон клітинок B4, B6. І ціна кожного за них – це діапазон клітинок C4, C6. Проміжними ж результатами в розв'язуванні задачі є вартість кожного з куплених видів канцтоварів, а саме діапазон клітинок D4, D6, куди вводилися формули. І вони обраховувалися за формулою, а саме вартість дорівнює кількість товару помножити на ціну. Тобто у кожну клітинку діапазону D4, D6 потрібно було вводити відповідну формулу. В D4 це B дорівнює B4 помножити на C4, в D5 це B5 помножити на C5 і в D6 відповідно B6 на C6. Це проміжні наші результати. А кінцевий результат, це скільки всього витратили коштів, в нас мав би відображатися в клітинці B7, це кількість цього товару, і в клітинці, до прикладу, D7. Ці результати обчислюються за формулами. Тобто кількість товару дорівнює зошити плюс олівці і плюс ластик. А вартість покупки – це вартість зошитів плюс вартість олівців і плюс вартість ластиків. Як результат, ми бачили у відео обрахунки і формули, які введені для цих обрахунків. У інші клітинки електронної таблиці введено текстові дані для наочного оформлення розв'язування задачі, а саме заголовки таблиці, назви стовпців і рядків назв товарів, для того, щоб нам легше було зорієнтуватися. Але під час проведення обчислень в електронних таблицях є важлива особливість. Якщо змінити вхідні дані у клітинках таблиці, то обчислення результатів за введеними формулами з новими даними виконуються автоматично. Тому можна використовувати створені електронні таблиці неодноразово для розв'язування задачі за різних вхідних даних, що зручно під час проведення комп'ютерних експериментів.
А зараз, як я вам і обіцяв, пропоную перейти за посиланням в описі під цим відео, відкрити інструкційну картку, потім ще за іншим посиланням завантажити файл заготовку і разом зі мною виконати цю практичну роботу. Давайте розпочнімо, закріпимо наші знання, як то мовиться, практично. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриваємо ось таку інструкційну картку. Потім за іншим посиланням ми завантажуємо ось такий документ, відкрився. Потім виконуємо наступні кроки. Файл, завантажити Microsoft Excel. Це для того, щоб дана вправа завантажилась на наш комп'ютер і ми могли в ній працювати. Тому що відразу в цій програмі онлайн ми не можемо працювати. Треба завантажити на свій комп'ютер. Потім відкриваємо завантаження і відкриваємо наш з вами завантажений файл. От він готовий. Увімкнути редагування і почнімо. Погляньмо, що нас просять за інструкційною карткою. Проаналізуйте електронну таблицю, визначте і запишіть у зошит, у яких клітинках розташовані вхідні дані. Отже, вхідні дані розташовані в нас в клітинках в діапазоні від B3 до D7. Це знаходяться вхідні дані. Потім, у яких клітинках будуть розташовані проміжні та кінцеві результати. Проміжні результати – це в нас будуть клітинки Е3, Е7, а кінцеві результати – це, звичайно, будуть клітинки B8, Е8. І за якими формулами будуть виконуватися обчислення. До прикладу, проміжні результати – це формулу можна функцію суми використати, а загальні також суми. Для цього ми скористаємося ось наступними кроками. Для початку знайдіть загальну довжину шляху, який пройшов турист. Для цього введіть формулу. А потім визначте пройдений шлях для інших туристів за допомогою автозаповнення, як ми з вами вже знаємо. Отже, обираємо комірку Е3, ставимо знак дорівнює, обираємо комірку B3, плюс комірка C3 і плюс комірка D3. От наша формула. Натискаємо Enter, будь ласка, готово. Виділяємо комірку Е3 і за правий нижній кут наводимо на маркер автозаповнення, затискаємо ліву клавішу мишки і виділяємо потрібний діапазон наших клітинок. Готово.
Ми з вами бачите, як дуже швидко заповнили пів таблиці, а саме проміжні результати. Тепер визначте загальну довжину шляху, який пройшли всі туристи за другий та третій день змагань. Для цього скопіюйте формулу з клітинки. От, вибачте, я пропустив шостий пункт. Нам потрібно, бачите, використати функцію сума для визначення загального шляху, який пройшли туристи за перший день. Повертаюся. От я обираю перший день, комірка B8. І не потрібно наче вводити дорівнює. Ми обираємо з вами значок автосуми, вкладка основне, сума. І погляньте, в нас відразу виділяє нам стовпчик B3, B7, саме той, що потрібно. Натискаємо Enter і, будь ласка, наше заповнення виконано. Тепер аналогічно заповняємо дві сусідні комірки. Продовжуємо. Виділяємо комірку B8, за маркер автозаповнення виділяємо і вставляємо формулу. Готово, дуже швидко, якісно ми з вами заповнили майже всю таблицю. Дивимося наступні кроки. Тепер бачимо, що все в нас заповнено, все, результат готовий. Тепер відкриємо аркуш 2 і роздивимося електронну таблицю, сформулюйте таблицю та сформулюйте, для розв'язування якої задачі вона була створена. Побудуйте математичну модель цієї задачі, а саме визначите, які вхідні дані використовуються і в яких клітинках вони розміщені, які проміжні та кінцеві результати отримуються і в яких клітинках вони будуть розміщені. За якою формулою здійснюється обчислення, запишіть відповіді в зошит. І обчислити кількість хлопців і дівчат, ввівши формулу D3, B3 помножити на C3, а у клітинку E3 формулу віднімання. І потім здійснити автозаповнення. Так. Отже, перейдімо в клітинку в аркуш 2 обрали. Для початку в комірку D3 вводимо дорівнює B3 помножити на C3. Enter. Чудово. Але звертаю вашу увагу, у нас же не може бути пів людини. Ні. Тому ми обираємо комірку D3 і за допомогою функції перенесення зменшення розрядності зменшуємо розрядність. Тепер за маркер автозаповнення заповняємо решту нашої таблиці. Готово. Обираємо комірку Е3, ставимо дорівнює Комірка B3 мінус комірка D. Enter. І так само за маркер автозаповнення заповняємо. Готово. Все це є. Дивимося наступний наш крок із інструкційної картки. Обчисліть загальну кількість учнів і учениць у всіх школах міста, ввівши відповідну формулу в клітинку B8. Потім обчисліть середнє значення відсотка хлопців у класах в комірку C8. Давайте спробуємо це зробити. Для початку B8. Ми використаємо функцію автосума. Вкладка «Основне», група редагування, сума. Дивимося, потрібний нам діапазон? Потрібний. Enter. Готово. Тепер вибираємо клітинку C8, обираємо знову ж автосума, тільки тепер обираємо середнє. Потрібний діапазон? Так. Enter. 34%. Чудово. Дивимося наступний наш крок. У комірку D8 максимальне, а в комірку E8 мінімальне. І потім зберегти. Отже, обираємо комірка D8 максимальне, сказано, функції. Максимум обираємо, потрібний діапазон. І у комірку E8 мінімум. Enter. Готово. Все. Наші обидві таблиці завершені. Тепер зберігаємо. Для цього натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Обираємо нашу папку з роботами. В моєму випадку це папка Документи. Підписуємо файл вправа 6.3 і своє прізвище. Зберегти. Збережений файл ви покажете вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Повертаємось до уроку. От і добіг до кінця наш з вами сьогоднішній урок. Виконали ми успішно практичне завдання, за яке ви, я впевнений, отримаєте позитивну оцінку. А питання для самоперевірки сьогодні лише одне. Які функції в табличному процесорі Excel ви тепер знаєте і яке їх призначення? Підказка, їх лише 4, і під час практичної роботи ми їх використовували. Можете їх перерахувати в коментарях. Цікаво буде дізнатися, чи запам'ятали ви їх. А також ребус, як завжди, ребус нескладний. Я впевнений, що ви його відгадаєте. Слово коротеньке, маленьке, але стосується сьогоднішньої теми. І, звичайно, це слово формула. Молодці.
Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф 6.3, сторінка 160-167 з підручника з інформатики для 6 класу. Або ж, якщо це електронний підручник, можуть бути такі сторінки, що 188-197, в залежності, яка саме електронна версія. На цьому я з вами прощаюся, дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Буду радий їх читати. До нових зустрічей!